Ісус Христос, Він свідок вірний. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Говорячи про Ісуса Христа як свідка, автор наголошує і означує, що Він не просто свідок, а Він вірний. Так от, вірний в той же самий час означає незмінний. І сьогодні якраз ми звернемо свою увагу саме на цю сторону, сторону свідчення, це незмінність свідчення. Тому що сказано, у законі написано, що свідчення двох свідків правдиве. Але свідчення воно також визначається тою істиною, яку воно звіщається, і наскільки воно правдиве, залежить від самого свідка, наскільки він правдивий. Ісус Христос свідчив, але Він каже, що свідчить про мене і Отець, і Дух. І ось про вірність Ісуса Христа ми можемо багато розповідати історії, але ми звернемося до Святого Письма і розглянемо кілька віршів, які підтверджують вірність та незмінність Ісуса Христа. Яків, пишучи своє послання, написав такі слова, перший розділ, 17 вірш. «Усяке добре даяння та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в ньому нема переміни і тіні відміни». Тобто, в першу чергу, коли ми говоримо про свідчення, ми також говоримо про свідчення не тільки Ісуса Христа, але й того, будемо казати, іншого свідка, який підтверджує істинність слів Ісуса Христа. Так от, Бог Отець, Він є незмінний, і в ньому, сказано, немає тіні відміни, тобто переміни. Вірність Христа саме полягає в незмінності Його свідчень та незмінності другого свідка. Цих два важливих моменти ми маємо для себе зазначити. Христос підтверджує своє свідчення словами. І ось Ісаїя 45:23 сказано: «Справедливість із уст вийшла, те слово, яке не повертається». Інший переклад говорить, те слово, яке незмінне. Слово не повертається, тобто сьогодні люди дуже часто кажуть, я хазяїн свого слова, сказав, можу і забрати. Але в тому полягає істинність, що слово, яке сказане, воно має бути не повернуте, що означає не відміниться, і воно має виконатися. Господь часто використовує слово як творче слово. І що було би з цим світом, якби Господь говорив, а потім відмінював те, що Він говорив. Але Він є свідок незмінний, вірний. Малахії 3.6 сказано: «Бо я, Господь, не змінююся, тому ви не знищені».
Господь каже, я не змінююся. Це відносно першого свідка Отця. Відносно Ісуса Христа, Євреям 13.8 сказано: Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Тобто Ісус Христос також незмінний, як і Господь, про якого ми читали в Малахії 3.6. Євангелія від Іоанна 17.9, де 17.19 сказано: «Я за них посвячую жертву самого себе». Тобто його незмінність полягає не просто в словах, але навіть і в жертві за нас. Коли він віддав своє життя, він підтвердив незмінність своїх слів, що він є вірний свідок. Далі ми будемо зазначати в 5 розділі тут у книзі Об'явлення, ми будемо розглядати, в чому заключається його свідчення і наскільки воно важливе для нашого спасіння. Тимофія 1.2 сказано: «Обіцяв був від вічних часів неоманливий Бог». Тобто Бог, він не змінюється, не обманює. І це є важливе. Ісус Христос є свідок вірний. Вірний мається на увазі незмінний, який стоїть до кінця. І саме надійне в нашому розумінні – це тверда основа. Незмінність мається на увазі, як можна виразити, це тверда основа, на якій ми знаходимося. Якщо ми знаходимося на піску, він може роз'їхатися, а ось камінь, він є твердою основою, на якому будують будівлі, а також ми можемо знаходитися і бути впевненими. Люди, які стоять на високих горах, вони відчувають впевненість, тому що в них під ногами камінь. Господь Бог сказав оце: «Я поклав каменя на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцного, закладеного. Хто вірує в нього, не буде засоромлений». Амінь.